Доброго дня. Вітаю всіх. Вітаю всіх на черговій нашій зустрічі, яка відбувається в межах платформи «Діалоги влади та бізнесу», ініційована президентом України. Це вже наша, мабуть, двадцять шоста зустріч. Ми кожного разу збиралися, обговорювали проблематику, яка є у бізнесу. Ми формували і вислуховували їх пропозиції, зауваження, формували відповідні звернення щодо коригування певних ініціатив. Сьогодні ж у нас, ну, певним чином трошки інший формат. Я дякую всім, тому що у нас переважно зустрічі відбуваються онлайн. А коли ми поспілкувалися з керівницею асоціації, вона підтвердила, що є бажання все-таки долучитись і прийняти участь онлайн в нашому заході. Чим зумовлена тематика, яку ми сьогодні обрали, яку ми виносимо на обговорення? Це в першу чергу те, що на сьогоднішній день нам треба забезпечити належні умови і не лише умови проживання, а і створити середовище інтеграції вимушено переміщених осіб, які Житомирщина прийняла. Ми сьогодні вирішили, оскільки і держава розробляє і напрацьовує інструменти, які б давали можливість вимушено переміщеним особам користатись певними пільгами, певними субсидіями, в тому числі щодо зйому житла, прийняття його чи в оренду, чи придбання житла. І ми, у нас виникла така ініціатива, і вона якраз була від нашого департаменту соціального захисту, який працює над цією темою, поспілкуватись з фахівцями з нерухомості і довести до вас ті інструменти, ті механізми, які сьогодні державою напрацьовані, щоб ви теж знали, чим можуть користуватись потенційно ті люди, які можуть до вас звертатись за допомогою в пошуку житла, в придбанні житла, в оренді житла.
Хочу довести до відома, що двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року набула чинності постанова Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті двадцять п'ять про реалізацію експериментального проекту щодо надання субсидій на оплату вартості або частини вартості найму, оренди житлового приміщення та компенсації частини податку та дохо-, на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору. Учасниками цього проєкту є внутрішньо переміщені особи, які, е, наймають житло і витрачають на оренду понад двадцять відсотків свого сукупного доходу, та які перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, і не мають власного житлового приміщення загальною площею понад тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих метра квадратних на кожну особу зі складу домогосподарства, розташованого на підконтрольній території. Втратили житло, або його знищено, або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання. Субсидія на найм житла призначається внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу на проживання. Орендодавцям, які надають житло в оренду для внутрішньо переміщених осіб, призначається компенсація податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору, якщо вони не одержують компенсацію за програмою «Прихисток». Для призначення субсидії наймач разом з власником житла або його уповноваженим представником мають подати до сервісного центру пенсійного фонду заяву та договір найму, який можна підписати безпосередньо в сервісному центрі пенсійного фонду. Примірний договір оренди затверджений даною постановою. Слід зазначити, що за своїм змістом цей документ дуже простий для сприйняття, при цьому враховує багато обставин для обох сторін, починаючи від меблів та домашніх тварин та прав та обов'язків обох сторін. Договір найму вноситься органами пенсійного фонду до бази даних договорів найму житлового приміщення у разі прийняття рішення про призначення субсидії на найм, на найм наймачу та компенсації наймодавцю. Під час визначення права наймача на призначення субсидії на оренду житла враховуються деякі обставини. По-перше, враховується наявний дохід домогосподарства і те, чи протягом трьох місяців перед зверненням у даного домогосподарства наявний транспортний засіб з року випуску, якого минуло менше ніж п'ять років. Якщо на момент звернення за призначенням субсидії та протягом трьох місяців перед зверненням даний дом, один із членів домогосподарства здійснював купівлю на суму понад сто тисяч, здійснював купівлю іноземної валюти на суму понад сто тисяч, якщо наявні депозитні рахунки на суму понад сто тисяч, тобто методика практично така, як для призначення субсидії на житлово-комунальні послуги. Варто зазначити, що між наймачем і наймодавцем не повинно бути родинних зв'язків. Адреса місця проживання внутрішньо переміщеної особи після укладання договору найму має відповідати адресі найманого житла.
Розмір субсидій на оренду житла розраховується від-, індивідуально для кожного домогосподарства і залежить від рівня доходів, кількості членів сім'ї, вартості оренди житла з урахуванням коригувального коефіцієнта для регіону, де розташовано орендоване житло. Для міста Житомир цей коефіцієнт один дванадцять, для міст і селищ Житомирської області нуль п'ятдесят один, тобто це підвищуючий коефіцієнт. Е, Хочу привести приклади щодо розміру субсидії. Так, якщо сім'я В П О, яка складається із двох осіб з сукупним доходом десять тисяч, винаймає однокімнатну квартиру в Житомирі, е, сума субсидії на оренду буде становити понад п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Для сім'ї, яка складається з двох пенсіонерів, і в них невеликий сукупний дохід, скажімо, мінімальна пенсія чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, вони винаймають однокімнатну квартиру в Житомирі, тут уже сума субсидії на оренду житла буде становити сім тисяч сто. Для сім'ї, яка складається з чотирьох осіб, в тому числі двоє неповнолітніх дітей, з сукупним доходом вісімнадцять тисяч гривень на сім'ю, і вони орендують трьохкімнатну квартиру у Житомирі, субсидія складе понад дев'ять тисяч. Варто зазначити, що домогосподарство може отримувати одночасно і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги. Але, е, ці субсидії нараховуються за однією адресою. Тобто не можна отримувати субсидію, е, по одному місцю проживання, а на оренду житла за іншим місцем проживання. Подати заяву на субсидію на найм житла можна особисто в будь-якому сервісному центрі або в центрі надання адміністративних послуг. Також це можна зробити онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, але тут об-, обов'язково має бути електронний цифровий підпис, е, як у наймача, так і в наймодавця. Разом з заявою до Пенсійного фонду подається договір найму за встановленою формою та в разі потреби копії інших документів, які підтверджують обставини, важливі для призначення субсидії. Заяву, е, щ-, з-, зауважу, що субсидія на найм житла призначається на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням. Виплата субсидії проводиться щомісячно в поточному місяці за попередній, тобто у березні, за лютий і так далі. Строк дії експерименту триватиме два роки. Разом з встановленням субсидії для сім'ї В П О, для наймодавця житла призначається та виплачується компенсація податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку та військового збору, якщо наймодавець не одержує компенсацію за програмою прихисток.
Компенсація виплачується шляхом перерахування коштів на поточний рахунок в установі банку один раз в квартал у сумі, що відповідає трьом місяцям. Розмір компенсації розраховується щоквартально із застосування ставки податку на доходи фізичних осіб, ставки єдиного податку та розміру військового збору. Державна податкова служба щоквартально до десятого числа наступного місяця на запит Пенсійного фонду надає відомості про суму сплаченого у звітному періоді наймодавцем податку на доходи фізичних осіб та військового збору від усіх видів доходів для проведення моніторингу сплату, сплати наймодавцям суми компенсації та приймає рішення щодо виплати компенсації. Пенсійний фонд та його територіальні органи з даного питання проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Поширюються буклети на віддалених робочих місцях, в територіальних громадах, в сервісних центрах демонструються відеоматеріали з даного питання. Крім того, проведена робота по розміщенню в сервісних центрах та на віддалених робочих місцях, які, яких у нас сьогодні функціонує двадцять дев'ять, де виїжджають працівники пенсійного фонду, а взагалі всіх віддалених робочих місць створено шістдесят шість.
За ініціативи Житомирської обласної військової адміністрації на виконання плану заходів обласної комплексної програми підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України і членів їх сімей на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, у двадцять п'ятому році ветеранам війни буде надаватися фінансова підтримка з обласного бюджету на виплату саме частини тіла кредита у розмірі до ста тисяч гривень за іпотечними кредитами, отриманими у двадцять п'ятому році на умовах державної програми ЄОселя. Тобто для участі в такій програмі безпосередньо спочатку потрібно звернутися до відділення державних банків, які працюють по даній програмі, отримати там погодження на дану іпотеку, пройти всі відповідні процедури перевірки документів. Після того ми, як обласна військова адміністрація, комунікуємо безпосередньо з відділеннями банків, які повідомляють нас про те, що у них є такий кредит, таке погодження. Ми розглядаємо ці документи на відповідний статус категорії, яка подалась на цю іпотеку, і надаємо рішенням комісії обласної військової адміністрації за кошти обласного бюджету таку фінансову підтримку сто тисяч на саме погашення тіла кредиту. По другому питанню, щодо питань виплати грошової компенсації особам, які захищали цілісність, суверенітет та за найм оренду ними житлових приміщень, це абсолютно новий, можна сказати, навіть пілотний проект, тому що, відповідно, постанова прийнята сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, номер двісті п'ятдесят два, немає ще місяця.
Е, Що вона собою являє? Е, Ветерани, які втратили житло або змушені тимчасово проживати в інших регіонах під час лікування або службових відрядженнях, або просто орендують тут житло, переїхали, ось, умовно подобається їм Житомир. Цією постановою передбачено е, компенсацію за оренду житлових приміщень. Як це взагалі відбувається, хто має право це отримати? Е, Отримати можуть такі категорії громадян. Це захисники, захисниці, які захищали незалежність і суверенітет, територіальну цілісність, втратили або мають пошкоджене житло внаслідок бойових дій, мають житло на тимчасово окупованих територіях або в районах, де тривають бойові дії, проходять реабілітацію далеко від свого задекларованого місця проживання, понад п'ятнадцять кілометрів, звільнені з військової служби, але ще не набули статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, звільнені з полону. Сума компенсації станом на сьогодні становить, окремо визначена постановою, по таких містах, як Київ, Дніпро, Львів і Одеса, це два прожиткових мінімуми, зараз це шість тисяч п'ятдесят шість гривень. Обласні центри обраховуються по коефіцієнту один і п'ять прожиткового мінімуму, це чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривні. Інші населені пункти, один прожитковий мінімум, це три тисячі двадцять вісім гривень. Обраховується по прожитковому мінімуму для працездатних осіб станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо особа орендує житло менше ніж на місяць, компенсація виплачується пропорційно кількості днів проживання. Подати заяву можна в паперовій або електронній формі до структурного підрозділу з ветеранської політики міських, районних, міських рад, районних військових адміністрацій, обласної військової адміністрації, Центру надання адміністративних послуг незалежно від місця проживання. Можна звернутися до фахівців з супроводу. У нас зараз дуже активно розповсюджується по, по території всієї України нова професія – це фахівці з супроводу, які допомагають, консультують, сприяють нашим захисникам і захисницям та членам їх сімей. І вони вже володіють цією інформацією, абсолютно в курсі, як допомогти, сприяти, куди звернутися. Які документи нам необхідно подати? Картка платника податків, інформаційна довідка з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, акт обстеження у разі пошкодженого внаслідок бойових дій, спричинених агресією Р Ф, військовий обліковий документ, посвідчення, що підтверджує статус учасника бойових дій особ... або особи з інвалідністю внаслідок війни у разі наявності, довідка про відсутність судимості та інших обмежень, пов'язаних із злочинами проти України. Вона генерується в Дії. Договір найму оренди житла укладений відповідно до вимог Цивільного кодексу України. Структурний підрозділ, до якого ви звернулися, відповідальний за ветеранську політику, розглядає певну заяву протягом десяти робочих днів і ухвалює рішення про прийняття виплати і розміру компенсації. Зараз ми спільно з нашими територіальними громадами, районними військовими адміністраціями до першого травня формуємо потребу в кількості таких компенсацій.
Компенсації будуть надаватися за рахунок коштів державного бюджету. По принципу субвенції державного бюджету будуть надаватися спочатку в обласний бюджет, потім спускатися до територіальних громад, де безпосередньо е, здається це житло або проживають наші захисники і захисниці. І після того територіальна громада буде по цих відповідних угодах на спеціальні рахунки отримувачів, саме тому, хто е, сплачує, хто орендує це житло, надавати цю компенсацію. Е, Формується потреба станом на зараз двічі на рік, це до першого травня і до першого жовтня.
Дійсно, у нас в Житомирській області працює всеукраїнська програма ментального здоров'я, яка ініційована і впроваджується під патронатом першої леді Олени Зеленської. І я, як і радниця голови Житомирської облдержадміністрації з питань В П О і ментального здоров'я, так і регіональна координаторка даної програми, хочу зазначити, що дійсно нам треба говорити і турбуватися як про свій добробут, так і про тих людей, яким, з якими ви працюєте і яким ви допомагаєте. Тому що безпосередньо, ви ж розумієте, якщо внутрішньо переміщена особа, вона асимілюється і покращується, да, її стан, інтеграція, адаптація на місцевості тільки в тому випадку, якщо вона ментально здорова і вона сприймає всі ті процеси, які ви допомагаєте і вирішуєте їм, да, от, для того, щоб вони інтегрувалися в даної громаді. Якщо говорити про ветеранів, то так само. Ви працюєте з людьми і, звісно, що маєте турбуватися ще й про себе, тому що кожен розуміє, що треба спочатку допомогти собі, як то кажуть, вдягнути собі кисневу маску, щоб мати сили допомагати іншим, тому що ваші клієнти, вони можуть інколи бути знервовані, тим паче, що вони прийшли і подолали шлях стресів і тривог, і вони приходять, як і ви всі в тривозі прокидаєтеся вранці після сирени, а вони ще й пройшли шлях втрати, травми і всього того, та, втрати близьких, втрати домівок, втрати соціального кола. І, звісно, що з ними треба пропрацьовувати, допомагати їм покращувати свій добробут і направляти навіть на ті програми. Дуже-дуже хочу всім-всім кожному подякувати. Всі, хто можуть направити і підказати, що є і така програма, що є програми якраз ті, які впроваджуються державні, що є пільга від держави і ви можете їм допомогти відповідно за пільгову оплату як внутрішньо переміщеним особам або ветеранам, да, за свої ріелторські комісії, що ви можете їм допомогти вирішити ці проблеми, щоб вони краще себе почувалися в цій громаді і не відчували себе наодинці, що в цій проблемі ви компетентні і можете їм допомагати, підтримувати, протягати, підставляти плече, протягати цю руку. Якщо потрібно саме для ріелторів певні зустрічі, що таке взагалі програма ментального здоров'я, це, звісно, що про ваш внутрішній стан, про те, як ви балансуєте в гармонії з собою, поєднуєте свій вільний час, робочий свій час, про роботу з людьми, з якими ви працюєте, як ви володієте навичками самодопомоги при певних викликах, тому що і самим треба бути сильнішими і стійкішими, і також долати всі перешкоди, з якими стикаємося по життю і сьогоднішнього часу війни, і, звісно, допомагати іншим, щоб ми не нашкодили іншим, щоб всім було більше покращення, да, комунікація була позитивна, тому що все це впливає на наш настрій і призводить інколи до печальних висновків і кроків. Тому, якщо потрібно буде для ріелторів, ми можемо організувати такий захід, як стійкості, аптечка самодопомоги в програмі «Ти як». Можете загуглити, що це таке програма, що там є дійсно такі багато інструментів самодопомоги і ті е, маршрути, які у нас надаються допомога психологічна і психосоціальна в громаді в нашій або в області. У нас є цілі маршрути, путівники послуг е, психічного і психосоціальної підтримки, щоб люди гармонювали, розвивалися, вони щоб розуміли, що під час війни, звісно, що у нас дуже багато проблем, і ми їх можемо долати самі або з допомогою фахівців. Ну і єдине, що хочеться знову ж таки повернутися до питання житлового, тому що за ка еф ве банк я сказала, і Держмолодьжитла сказала, я сама внутрішньо переміщена особа, я скористалася в минулому році програмою, тут є також рієлтор, які безпосередньо допомогли за пільгову <laughs> да, ціну. І я придбала собі в кредит нарешті квартиру, проживши вже в Житомирі десять років. І я вам скажу, що коли людина фахова, мені було дуже приємно, люди, люди мене зустрічали, і я на собі відчуваючи навалу і в робочому процесі, тому що треба асимілюватися, і я винаймаю досі житло, і також там робиться ремонт, і багато да, процесів, розумію, як люди приходять, вони втрачають сили на горювання, на втрати, на вирішення якихось своїх побутових проблем, і не вистачає сил от піти якраз вирішити програму кредитування, да, або дізнатися про неї більше. І якраз ви, ті люди, які будете цими путівниками і є путівниками, що можете ментально підтримати внутрішньо переміщену особу або ветерана і підказати, що дійсно в нас є Держмолодьжитла, що ми можемо під ключ вам допомогти і зробити таку послугу, що ми можемо також розказати, що є оселя, вона пільгова, але сім відсотків є певні умови, да, і тут якраз пані Наталі ідея стосовно об'єднатися і знову пропрацювати саме з учасниками цього процесу. Це буде і банк, це буде Держмолодьжитло, і це будуть нотаріати, які безпосередньо працюють вже на цих договорах, щоб ви знали повністю всі ази і якісь, да, питання, на які змогли би дати відповідь той же внутрішньо переміщені особи, зацікавити, що ви компетентно розбираєтеся в цьому вопросі. І тому, коли а, отакі зібрання робити, звісно, що ми треба, нам треба всім все рівно розумітися на ментальному здоров'ї, на своєму внутрішньому стані, тому що ви все це випромінюєте, і люди все це відчувають. І хочуть вони до вас іти чи ні, це якраз від того і залежить. Тому я вам дуже всім дякую, дуже дуже сподіваюся на те, що ви всі будете знати про програму ментального здоров'я, можете запросити і мене також, і я можу вам якусь одну годинку, сорок хвилин зробити на ті ж вправи самодопомоги по програмі «Ти як?». Тому дуже вам дякую за увагу.
Щиро дякую всім за зустріч і е, сподіваюся, що це, ну, можливо, в такому форматі перша зустріч, Вона продовжиться. Ще раз наголошую, що у нас на платформі діалоги та діалоги влади та бізнесу на сайті військової адміністрації всі, вся тематика висвітлюється. Тобто, будь ласка, знайомтесь, якщо цікаві інші теми, долучайтесь онлайн, офлайн, завжди відкриті, завжди будемо раді комунікувати. Щиро дякую ще раз всім.